Добрий день, це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами підготовлюємо буду для моїх курчат. Ось, щоб їх вже за пару днів треба буде винести на двір. Бо вже в хаті вони як горобці літають по всій хаті. Ось, ну, по всій хаті ні, це я перебільшую, але вже чотирьом крила обтяла, щоб загородки свої не вилітали. Четверо самих більших, вони вреднічають. І я їм втяла крила по крилі, щоб вони не вилітали. О. Так що ось таке діло. Клітку я вичистила, вимила, принесла вапно, зараз розколочу. І всю, от стару таку щітку маю, і всю клітку гарно збризкаю, зльопаю, зіллю, зробимо дезінфекцію. Хоч то тут всі курчата в тій клітці були живі, здорові, ніхто не здихав в тій клітці, але дезінфекція тут не завадить. Ось, вапно я розвела. Ось маю. І зараз зробимо порадки тут. О, в мене в клітці. Так що ось такі то діла. О, зараз ми порозмішуємо і продезінфікуємо. Хоча я там купила на ту аптечку набор, о, щоб можна продезінфікувати ним. Ну, я її оставлю, бо там ще будуть в мене, як Бог дасть, все добре, далі виводки. Ще треба буде раз їх дезінфікувати після тих курчат. Так що тоді будемо працювати. О. Так що ось таке вапно присіло, так що відірвати не можна. Ось так. Розвели таке, щоб воно густеньке було, не дуже ріденьке. От, бачите. І будемо працювати. У нас падає дощ. О. Беремо вапно, щоб я хоч телефона не вкинула. І файно ось таку, бачите, вона за пару днів висохне мені, та моя клітка. О, і все у нас буде файно. Посипемо тирси сюди їм. О, і наведемо красоту. Повичищала, повимітала віником. І хай собі воно все обсихає. О, бо треба. Шоколадка, успокойся своїми козлами.
Не маю бажання тебе пускати, а вона як стечена розказилася. Щоб далі так кричати, прийдеться пустити. О. А. Ой. Що? Чого бичиш? Тихо будь. Гуси, йдіть звідси. О. Ось так. Якби я влізти могла, то я би тут інакше зробила файно би. А так, зараз ми все позливаємо, і хай воно собі пропитується, пару днів побуде, повисихає. О, та й усе. О, воно промокає і буде файно. А тоді, якщо котре повідстає, я позмітаю все ще раз. Вже. Так, гусак, ти хочеш каструлю чи що? А ну пішов вон звідси. І то бігом. І, бо я зараз гавну. Герой який. О, ось так. Так. А я ще відповім на запитання, чи я користуюся ЗЦМом козенята. Ні, люди, не. Я казала, вже в мене десь є відео. Я не користуюся ЗЦМом, бо козликів можна перевести на ЗЦМ, а ви переводите своїх, бо нас не вистачає молока, то ми хочемо перевести на ЗЦМ. Ви хочете, переводьте, люди. Я не переводжу. По-перше, моїм козенятам молока, Богу дякувати, хватає. О, і я на ЗЦМ не планую переводити і не збираюся. Так кажу, як є. Ось так. Тут де щіткою можу. Ой. Ой. То я помащу клітку. Так. Ось. Оце таке діло. Я не беру ЗЦМу, бо в мене хватає, Богу дякувати, молока. О, ну а в кого не хватає, то так, переводять на ЗЦМ. Ось, щоби хватало їм вижити козенятам. Треба ж їх чимось годувати. Це є правда. Ось. І Треба дати цьому лад. Можна давати коров'яче молоко, ось, якщо маєте. А ні, ну то переводьте на ЗЦМ. Ну я не знаю, котрий лучший, який він лучший. Так кажу, як є. Бо питали, якщо, то який лучший. Знаю, дівчата казали, той, що самий дорожчий для козенят, щоб не було поносу. Бо від тих всіх остальних ЗЦМів дуже понос чіпляється. О, то ото таке. То я те знаю, що вони казали. Але який він там лучший, я не знаю. Так що не обіжайтеся. То, що не знаю, то я кажу, що я не знаю. І я про нього розказувати не буду. О. Ось такі то справи. Того, що не знаю, то не знаю. Зараз, кози, ще трошки, дощ падає, ви вже хочете йти. Ой, повливалася вапном. Ой, килима під ноги, бачите, постелю, щоб сюди далі помастити. О, тако, о. Ось так. Так що, того, що не знаю, то не знаю. Те, що знаю, то кажу, а те, що не знаю, не кажу. О. О. Все. О. О. Ой. Ой, Боже, Боже. Ой. Так що. Такі то справи, дівчата і хлопці. І чи є сіль коло моїх кіз, як вони кітні? Ой, чесно, не хочу йти будити. Коло кожної кози в мене весь час сіль лежить. Я вже вроді й показувала. І ні від кого я солі не забираю. І все, Богу дякувати. Все прекрасно. Бо їм казали, що якщо сіль не забрати, то в кози сильно вім'я розпухає. Чесно, не знаю, чи це правда, чи ні. От. Бо я солі не забираю і вім'я моїх кіз не напухає. А не напухає через те, що я, як бачу, що вона вже починає багато значити, я їх дою наперед. Ось така, як є. Я не боюся, дою їх просто наперед. О. І вони прекрасно себе почувають. Гусак, відійди звідси, бо зараз зарубаю, нахалюга. О. Ну ти дивися, паскудник, сказала, не лізь. То що таке має бути? Тобі мало води он де в тарабашці. Буде він мені сюди дзьоба свого страмляв, де йому не треба. Гав-гав, я зараз гав-гавну. О.
І вім'я в моїх кіз не пухне. Тьфу-тьфу-тьфу, таких проблем з ними не маю. О. Так що ось так. О. Бачите як. Тут де можу дістати. Дістану, помащу, зроблю курчаткам красоту, щоб вони в мене здорові росли. О. Та й ото таке. О. А з чого ви взяли? Я не знаю, але як на мене, розумієте, останній місяць козенята ростуть саме інтенсивно. І треба багато тих всяких пожив тим козенятам. О, і може якраз козі треба тієї солі, а ви її заберете. Ну, я не знаю. Я, наприклад, забирати не забираю. А ви дивіться, глядіть інформацію. Мені це, як сказати, не треба. Може, якщо коза, як сказати, сильно схильна до того, що вім'я пухне, о, то воно є таке, що воно вім'я пухне. А може, і воно так від чогось, ну я не знаю. Я так кажу, як є, я в своїх сіль не забираю. І думаю, що це нема від цього великого, як сказати, страху, що та сіль є коло них, бо її козам треба для травлення. Ну, це моя думка. Ось так. О, все. Зробила я порадки. Хай собі воно все сохне тепер. От. Тирса в нас в мішку є, потім настелимо. Зараз стелити не буду. Хай все висихає. У нас падає дощик. О. <coughs> Ну, я, напевно, піду зараз ще дерева таки пообрізаю. О, і тільки спогодиться, тоді побризкаю. Ну, ніяк не дасть мені нічого зробити. Ні побризкати, нічого. З самого ранку дощ січе, січе. Я по дощі подвір'я замітала. О, та й ото таке. Треба ще нам придумати оцю решотку, треба чимось завісити зі середини, щоби. Бо з надвору як завішу, то гуси здеруть. О. А треба завішувати зсередини, щоб курчатам не йшло холодно. Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього найкращого. Ось таку я красоту в себе в буді навела. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я.